На порядок денний цьогорічного форуму громадських організацій запорізькі активісти винесли актуальні проблеми нашої області, пов'язані із повномасштабною війною. Розглянули і питання екологічної ситуації, зокрема щодо забруднення річки Дніпро. Моніторингові групи з'ясували, стан водойми значно погіршився внаслідок підриву рашистами греблі Каховської ГЕС на початку літа. З часом забруднення води у річці тільки посилюється.
Погіршення стану води річки Дніпро, питна вода стала набагато гіршою, чим була ще в минулому році і поза минулому. Тому я виніс це питання на перше місце. Є кілька шляхів їх вирішення. Це локальні очисні споруди чи на деякий час роз'яснення населенню, що треба воду чи доочищувати, чи користуватися покупною водою.
Це ті питання, що в першу чергу хвилюють мешканців Запорізької області. Ми розуміємо, що це першочергово це і забруднення атмосферного повітря, забруднення водних об'єктів, це кількість зелених насаджень, поводження з ними, це управління відходами та інша проблематика. І все, що з цим пов'язано.
Обговорювали на форумі і складнощі в сфері позашкільного виховання дітей, особливо тих, хто був вимушений залишити свої домівки через російську окупацію. Наразі у Запоріжжі через постійні тривоги творчі гуртки в основному проводять заняття онлайн. Тому дітям не вистачає спілкування, розповідає голова громадської організації «Безпека та добробут» Олександр Панченко. Аби покращити психологічний стан дітей із максимальною користю, громадський діяч пропонує залучити маленьких українців до подорожей Україною.
Ми організували двотижневий наметовий табір у Яремчі з запорізькими дітьми і дітьми з Приморської та Софіївської громад Бердянського району. Метою проєкту була інтеграція дітей в колективи, познайомити їх з місцевими дітьми і вивести їх в екологічне спокійне місце і провести роботу по підвищенню їхньої національної ідентичності.
Підтримали активістів і представники місцевого самоврядування. Держслужбовці закликають не мовчати про суспільні проблеми, адже спільними зусиллями влади та громадськості можна вирішити поточні питання у більш стислі терміни.
Співпраця наша загальна, вона мусить давати результати і реагування влади на ті чи інші виклики, які відбуваються, ну, на містах, на місцях і так далі, в групах там населення. Якщо влада десь там тормозить, <laughs> скажімо так, або плавно кудись там спускає, то тоді це дійсно градус виноситься, умовно кажучи, в ефір.
Аби загострити увагу на кожній з проблем, активісти влаштували дискусії у шести секціях: освіта, культура, екологія, волонтерство, гуманітарні проєкти в умовах війни та виклики військових. А підсумки підбили у форматі так званого світового кафе, що дозволило кожному учаснику висловитися із більшості тем. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.